Всім вітання. Робив комутацію, дивлюсь, нібито лампа горить. Денного світла не зрозумів. Дивлюся, виключена. Генератор виключений, тобто система не повинна ніякої високої напруги давати. Дивлюся, у мене зараз на ленті світодіодній світодіоди світяться. Це їх там 43 штуки і напруга 7,46. Я вже побіг взяти телефон, приходжу, далі лампа світиться денного світла. Генератор виключений, як бачите. І 7,46 тримається. Поле там зараз відсутнє, але світодіоди, як ви бачите, світяться. Я вже вибачаюся, трошки одорвав вашого часу. Получилося, що система зайшла в режим самогенерації. Як ви бачите, напруга на світодіодах тримається. Це я сьогодні поміняв резонатор, поставив такий інший, я вже його показував. От і так чисто випадково система працює без генератора. Бачите, він виключений. Заходить тут напруга. Зараз я візьму викрутку індикатор, щоб було видно, що тут потенціал є так. Де у нас тут? От, видно. Високовольтна напруга. Загорається лампочка індикатор. Система виключена. Наявна висока напруга. Як ви бачите, світодіоди працюють. Напруга на них не зменшується. Навіть я почав, ну так пригає 7,46, 7,47. Тобто стала в такий режим і сама по собі, ще раз демонструю.
Є високовольтна складова, є заряд, працює одна антена, працює друге заземлення. Тобто система запустилася в такий режим. Я вже раз таке мене було, що двигун крутився, я не міг зрозуміти, що тут таке. Оце другий раз попав такий випадковий режим, коли генератор виключений. От. Вольтметр. Так що дива трапляються, в їх треба вірити. Хто працює, той отримує. І хочу ще сьогодні попросити тих, хто хоче писати дурні коментарі, попрошу, утримайтесь, тому що вони ні вам, ні мені користі не принесуть, а бажання нічого виставляти з'являється. Тобто працювати, мати результат. Я вже не раз говорив, що в мене будинок обігрівається до 1000 гривень, всі комунальні послуги, це світло, газ, вода, телефони. От так що мені особливо так, напруга тримається, світлодіоди світяться, і їх, як ви бачите, тут 43 штучки. Тобто це вже відповідна потужність. Генератор виключений. Зараз ми вже часу трошки забрав, вибачаюся. Включаю генератор. От. І дивимося, що воно зараз буде робитися. Зразу пішов заряд 7,43. Тут засвітилося. Виключаю. І подивимося, що воно зараз буде. Зупиняється на рівень 7,46, 7,47. Лампа денного світла працює. І така дива бувають. Так що бажаю всім гарного настрою. Працюйте і отримайте хороші результати. До нових зустрічей!